Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Drive World. Ну, я сподіваюся, що ми сьогодні нормально повозимо грузиків, можливо, будемо ганяти на гоночках. Можливо, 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 можливо. А поки що давайте будемо телепортуватись на фут. Ага, зараз, я так розумію, буде гонка, та? Угу. Окей. Окей, так. Ой-ой, так, все, поняв. У мене щось ця тачка трошки лагає. Ви помітили це? Я назад іноді не можу здавати. А чого я їду, якщо у мене 0 км на годину? Цікаво. Так, а поки що полетіли, так. Ага, не можна нічого збивати, тому полетіли отак. <clears throat> Просто летим вниз 200 км на годину. Юху. Так, ще раз розламали собі швидкість, так. Віхі, кінти. Це я розумію, ми швидкі. Ох ти йо. Мені здається, ще. Ага, я вже щось зламав ще. Прикольно. Прикольно, але ми вже довеземо. Тепер все можна ламати. Кактус. Ого, кактус це ще 60, прикиньте. Прикиньте. Кактуси також не можна збивати. І мені треба сюди було приїхати. Ось так сюди. Не по асфальтованій дорозі. Її тут немає. Так. Car Player Distance. Ага, тут, походу, вже цей пригать треба. У мене вже. О, нормально. Прикол. Так, давайте flight зону. А поки що ми можемо розігнатись максимально, максимально далеко. Типу, я хочу побити рекорди. Я хочу перебити рекорд. Ага. Окей, fight зона, так fight зона. Так, все. Полетіли. Полетіли кінти. Так, віу. Ото я взлетів. Ага, нормас. Тепер ото в той. Тепер ось цей. Так, їдемо. 200, бумк. Так, ні, ну ми літаємо мощненько. Я думаю, ми літаємо мощненько, можемо навіть бустануть собі. Бустануть можна за золото. Нормас, так, брррр, взлетів ще. Норм. А то я літаю, бемк. 800. Ну, нормально. Нормально. Так, а скільки там буде X5 буст? Цікаво. Так, буст 20. Давайте буст. Давайте бустанем. А наступний? Ні, на наступний 25, в мене тільки 20. Ну, окей, на наступний раунд можна буде собі ще залишити трошки. Так. Ой, Ні, ну ми літаємо дуже мощненько. Ще й дуже багато нам грошей потім навалить, бо просто подивіться, скільки я там бустанув. В нас зараз 1x5, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли просто, я бустанув x 1,5. 1,5. Так. Ні, ну літаємо ми гіпер високо. Просто подивіться. 700, 800, там 900 навіть буває. Так. Їдемо на оцю штуку. Ага. Тут тільки 400, я думаю, максимум буде. Так. Ні, 500 навіть. 600. 700. Ніфіга собі. Нормас. Оце нормас. Так, полетіли. У мене чогось почав. Ага. Я на п'ятому місці, а мені все одно 70 тисяч навалило. 70 тисяч просто так. Просто так. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, окей. Не вистачає. О, у мене навіть це прокачано. Так. Нема, нема, нема і нема. А, ну, наступне, я думаю, за 273 тисячі буде прокачечка. 273 тисячі прокачка буде нормас. Буде нормас, я думаю. Шикарно. Шикарно. А, так. Угу. Ну, дивіться. Оцього я точно кінта не обжену. Оцей, скоріш за всього, я обжену. Оцю ламбу я 100% обжену. А поки ми чекаємо, ви можете підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі, це ролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І нас четверо. Я думаю, що я буду другим, хоча б другим. Я сподіваюся на це так. Пушка. Ага, це оця найгірша мапа в світі. Це найгірша мапа в світі. Так, ну як я і хотів. Як я і хотів, реально. Ох ти йо. Ох ти йо, кенти. Кентафаріки. Мені це не подобається. Так, оце треба об'їхати було. Так. Проїхали. Проїхали того швидкого кента. Так, отут можна якось і отак зробити. Ох ти йо, last checkpoint. Все, полетіли. Так, отакое. Їдем. Їдем. Так, ми другі. Ми другі, я не хочу буситься. Так, телепорт. Їдем. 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 А тут можна буст, та думаю. Та, тут буст цара, стопудняк. А тут отак. О. Та я вообще хорош, та я вообще хорош. Last checkpoint. Сюди ж. Полетів.
Так, last checkpoint. Ага. О, в мене ідеальна тактика. В мене, блін, ідеальна тактика. Бем. Я приїхав. Ага. Вилетів цей. Як він там називається? Skyline вийшов, не знаю чого. А ось тобі ламба і приїхала. Як я і хотів, я був третім. Ой, другим. Якщо б той чел не вийшов, то цей. Я би не зміг би. Ох ти юху! Ото. Ага, це на виїзд, скоріш за все. Так. Боже, як це все довго. Реально, дуже довго. Тому можемо тут поганяти. Так. Буст, купуємо буст. Ох ти йо. Ох ти йо, так, на-на. А тут виносимо усе. Отут прям треба виносити усе, що ми бачимо на своєму шляху. Щоб максимально, максимально. Як це називається? Збивати усе і заробляти максимально гроші. Максимально гроші. Оце я розумію швидко гроші. Так, би-би-би-би-бу. Так, би-би-би-бу-бу. Так, розносимо усі оці бар'єри. Ми всі виносимо, намагаємося, як мінімум. Так, отут можемо виїхати. Гей, і поїхати назад. Отакої, отакої. Бем. Бем. Топово. Топово. Так. Ох, як я лагаю. Як же тут лагає все. Кентафарики. А скільки мені тут насипе? Я ж тут, по ідеї, найбільше, скоріш за все, та розіб'ю. Ні, ну напевно я теж буду другим, бо оцей вочел дуже мощний. Оцей вочел на своїй якоїсь дивній тачці. Я не знаю, що це за тачка, але вона гіпер багато всього збиває. Можливо, я навіть буду меншим рангом, ніж другий. Тому давайте максимально розбивати все. Максимально. Але ми зараз дуже довго все розбиваємо. От гіпер довго, тому що цей. Чомусь нема взагалі нічого. Чомусь не знаю. Так. От це можна подовбати. Тут ніхто не їздить, тому це все моє. Це все моє. Так, їдемо. Їдемо тут розбивати. Так, отут. Ага, це вже все побито. Ой-ой-ой, так. Ага, в гараж можна заїхати, якщо що. Якщо це комусь цікаво було. Отак, опа. Так, я перший сюди, 24 тисячі. Теж нормас, тому давайте прокачуємося. Так, апгрейд, апгрейд, апгрейд. І оця теж така. Ага, вона 270. Мені ще 50 тисяч, 50 тисяч. Так, давайте. Тунель спринт було б красно, але рампа так, так, рампа так. Так, рампа так, сюди.
Поїхали. Якщо б я знав, що буде рампа так наступна, то я б ніколи в житті то не робив. Там не бустив. Бо тут, скоріш за все, ми 100% більше заробимо. Так, їдемо. Щоб ви розуміли, наскільки я гіпер класно їду, та я отак. Так, бем, бем. Просто летим по максимальній швидкості. Хтось не зміг навіть заїхати. Хтось навіть заїхати не зміг. Так, 603 сюди. Ні, ну я тут дуже мощний чел. Я тут гіпермощний. Так, я на шостому місці, я побачив. Норм. Так, 635 футів. А, це багато. Це багато. Так. Так, летим. 573 мало. 573 це мало. От би хтось бустанув би. От би хтось бустанув. Так, пролетіли 559. Фух, мощно, мощно. Так, я обігнав ламбу знову. Бо вона щось там тупить. Так, і їдемо далі. Знову їдемо. А шкода, що тут нема ніяких бустів, типу, щоб можна було ще буститися. Щоб максимально буст був. І за гроші шкода, що не можна брати бусти. Там за 10 тисяч буст. Ох ти йо. Оце вже погано. Оце погано, тому телепорт затопив. Опа, я перший все. Ну, 50%, я 50% зробив. Так, ага, точно. Забув, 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 забув. Так, тунель спринт. Хочу тунель спринт, але скоріш за все. Ні-ні-ні. Так, їдемо. От тепер ми їдемо. От тепер ми їдемо, бустим. Буст. Ага, файт зона, окей. А окей, флайт зона. Сорі. Флайт зона. Тут же хтось побився дуже багато. Дуже прям багато. О, оце ми високо залетіли. Оце ми високо залетіли. Я думаю, 1000 буде. Бем, сюди 1000. Я думаю, ніхто не зможе мій рекорд перебити. Ніхто. А якщо хтось зможе, то напишіть в коментарях ваш рекорд. Але 100% я знаю, що ніхто це не може, бо в мене найкрутіша тачка в світі. Ти як? Ах ти йо. А чому мене так викидує? Отак, летим. Майже 200 БМ. Це ми не високо залетіли, я думаю, 700-800 буде. 800, 900 навіть. Прикольно. Так, полетіли. У мене вже 10 тисяч кешу, і мені ще багато дадуть кешу. І на кешу. А, так. Бух. 900. Нормально. Ну, 900 кожен раз це нормально. А як ви вважаєте? Так.
Так, тут не високо, 700, я думаю, максимум. Ага, так, 700 максимум, як я і казав. Тобто я вже навіть знаю по висоті, де ми будемо пригати. Так. Пімк, це високо, я думаю, 800. Так, бух. Ну, майже 800, майже. Але майже не рахується, тому полетіли ще раз літати. Опа, ми вже перелетіли Gold, я так зрозумів. Ми вже навіть до тридцяточки майже долетіли. Нормально. Нормально. Оце нормас вже. Оце вже нормас, до тридцяточки долетіли. Думаю, я багато грошей зароблю. Думаю, 50 тисяч 100%. 700. Ага. Опа. 30 тисяч. Блін. Опа, мені все одно вистачає. Мені все одно вистачає. Сюди, let's go. Так. А це ми прокачуємо. Та бемк. 266 максималка. 266 максималочка. Вау. Ви уявляєте, наскільки я мощний? Опа, файт зона знову. А де? А, не тут. Ні, тут, походу, була. Вона була тут. Так. Ну так собі політав, так собі реально 500 та. Ні, навіть 500 не зміг. Навіть 500 не змогли. Ага, тут ще вообще 200 майже. Так, о, оце мощно, оце мощно. Оця штука мощна. Бумк. Дуже високо закидує, навіть вище, ніж гора. Так, бух. 900 сюди. Let's go. Так, отут злітаємо. Так. Окей, так. Можемо летіти. Можемо летіти. А, так, 35 тисяч тут мінімалка, я так розумію, ну, типу, щоб підняти level. Ага, у Макса там мощні тачки. Я забув. А, це Макларен. Точняк, це Макларен. Все, згадав, топово. Угу. Так, ну у нас вже 17 тисяч є. Це нормас. 17 тисяч є, це нормально. Вже 18. Вже 19. Ніфіга собі тут швидко. Ото тут якісь швидкі челіки. Я думаю, я тут далеко не буду першим. Я думаю, я далеко не буду першим, бо я ще й затупив. Бо я ще й на початку затупив і ну, коротше, прийшлось ще раз телепортуватись сюди, бо тупив. 31 тисяча в нас буде. 31 тисяча в нас буде. Щоб ви розуміли, це 100% буде. Так, треба заїжджати сюди і опа! Оце просто легендарно. Це легендарно. А чому мене так забагає? Да. Але 31 тисяча не буде. Навіть 30 не буде, я так зрозумів. Я четвертий. Теж норм. 54 тисячі вже є. Тобто нам 40 тисяч накидало. Ну, нормас. Норм.
Ку. Так, ку. Ку. Так, давайте West. Оце West Coast. Coast. Нормас. Ні, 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 ні. Exit card. Оце, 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 все. Поїхали. Smash зона. Поїхали. Поїхали все ламати. Поїхали просто. Так. Сьогодні в нас тільки те, що вибирають люди. Бо ми ж все-таки народ. <laughs> Жартую. Так, ох ти йо. Хто заїхала сюди фура, вона вже лагає. Вона вже лагає, прикиньте. А що ж буде через секунд 10 з нею? Думаю, з нею буде ГГ просто. Просто ГГ. Ну так, я думаю, я буду тут один з перших. Або. Ох ти йо, він забрав. Ні, мені ж не можна. Оце бем. Все. Так, ламаємо усе діло. Так, зараз буде респаун. Опа. Зараз буде респаун. Я буду перший. Я буду перший. Блін. Але вони ж дуже багато дають. Вони дуже багато дають. Блін. Можна ще ламати в цей час. Ага. Ага. Бемк. Ауч, окей. Мені майже нічого не дало. Бо цей його чел гіпермощ сильний, швидкий. Він все позабирав. Він все позабирав, щоб ви розуміли. І щоб ви розуміли, я так розумію, я тільки один тут б'юсь зараз, бо, ну, б'ю ці штуки, бо я бачу, що тільки коли я їду, ну, все ламаю, тільки тоді з'являється цей damage. Цей вочел там на своєму спавні ось цією фігнею. Я знаю, вона багато дає, але вона дуже довго. Якщо б вона безкоштовна. О, ви б побачили, я на 4% все одно більше не довбав. Так. Куди він поїхав, цікаво. А от давайте тунель jump. Тунельний jump, будь ласка. Мені він дуже подобається. Він мені дуже подобається. Я б дуже хотів би, щоб він у мене був. Smash зона все одно. Так. Поїхали, поїхали. Розбиваємо все. Розбиваємо. Так. Бем, бем, бем. Бу-бу-бу-бу-бу. Ага, цей вочел дуже швидкий, тому в нього дуже багато грошей. В нього дуже багато відсотків. Тобто мені дуже треба старатись, щоб його перебити. Але це, скоріш за всього, дуже складно зробити. Ну, це складно, але мені щось так здається, що це навіть неможливо. Я тоді його виграв на 4%, бо він цей. Як він називається? Типу цей.
Тупив зі своїми смітниками. Ой, цим заправками. Це дуже. Ну, це добре рішення, але воно трошки тупеньке. Воно реально трошки тупеньке. Можливо, він би мене і обігнав, але я в нього теж тирив ці штуки. Але ну що ж мені робити? Не забрати їх? Висить халява здоровенна, а мені її не лутать. Ні, так не працює. Так не працює, кенти. Так, я тараню зараз, напевно, в кожну будівлю, яка тут є. Просто в кожну, не знаю навіщо. Але я от такий їздун, так би можна було сказати. Так, розбиваємо все. Щоб ви розуміли, наскільки це складно з моїми лагами. А пачека. Я набагато кращий їздун, ніж отой на зеленій тачці. Ні, ну цей чел мощний. Оця тачка мощна. Я не знаю, що це за тачка, що. Можливо, це вообще донатна. Можливо. А можливо, він її безкоштовно отримав. Як виявилось, що оця моя тачка безкоштовна. В смітнику хтось сидить. Я другий. На 1%, блін. 1%, що це таке? Ну що це таке? Так, давайте подивимося. Так, Drag Race. Drag Race, please Drag Race. А поки що подивимося, що це в нього за тачка. Що це в нього за тачка? Така мощна. Це Яско не може бути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що та за біла тачка їздить. Опа, це Drag Race. Це Drag Race. Let's go. Опа, з Максом будемо один на один. Ого. Ого. Ото штука вміє. Так. Бим, ніфіга собі. Ніфіга собі. Так. Давай, давай, соло. Блін. Ну нічого, я Ауді роздовбую. Блін. Блін, оця у Райан. Оця гіпермощна. Мощна. Це Яско, кенти. Блін, а це або Блейд, або Яско. Вони дуже схожі, як на мене. Як на мене, вони дуже схожі. Я буду другим тире третім. Я буду другим тире третім. Поки що я четвертий чомусь. Так. Мінус два. Ти куди? Ти гівнюк. Гівнюк. Гівняна, гівнюк, блін. Це Блейд. Це Блейд, так? Давайте ще раз подивимося. Або. Блін, вони дуже схожі реально. Яско та Блейд. Це Яско. У Яско на мінімалки 34 максималка. У мене зараз 266 максималка. Опа, куди ми пішли?
Ага. Ох ти йо, знов Drag Race. А знову Drag Race. Окей, полетіли. Ні, ну цих двох кінтів Супра це теж мощна штука. Давайте подивимося її характеристики. Так. Ах ти я. Ну так, шукаємо Супру. А, так, Супра, Супра. Ага. Так, давайте з першого разу я знайду її. А, оця, скоріш за всього, так? Оця штука. Ні, ну дуже схожа, але ні. А ну-ка. А. Це вона, скоріш за все, так. А ну-ка. Ні, це не вона. Це інша яска. Ой, це інша, це Супра, це інша якась тачка, але вона мощна. Але вона гіпермощна, я думаю, я останній буду. Так. Святослава Кібертракс. У Святослава Кібертрак. Ага. У мене були шанси бути третім, але я їх провтикав. Де. Окей. Так. Так, бем. Окей, шукаємо ще. Шукаємо ще. А, давайте вниз навіть мотнемо. Я думаю, вона дуже сильна і достатньо дорога. Але я не бачу супер. Тут нема супер інших. Так, давайте раматак, раматак, блін. Блін, так. Поїхали. Поїхали. Головне, будь першим тут. Головне, будь першим. Так, ку-ку. Ку-ку, братуха. Ку, братуха. Що? Так, що ти в мою тачку сів, е? Ти чо? Ти в мою тачку сів. Це моя тачка. Не твоя, моя. Ей, так. Так. Телепорт. А, але ця Тойота, вона гірша, ніж я. Хоча летить набагато вище. А, окей. А окей, тут треба літати, кінти. Тому я це і роблю. Так. Уіу. Але більше 600 я ще не пролетів. Жодного разу. Жодного разу я ще не пролетів. Так. Бум. Так, я його, походу, вибросив якось. А, сачили. Але оця Супра, вона гіпершвидка. Подивіться просто, наскільки вона далеко летить. Я думаю, в неї 800-700 летить вона. Мені щось так здається. А, я не можу так літати. А, так. Сорян, бо всім тим, кому не даю сісти в свою тачечку, просто цей. Так, їдемо. Отак можна. Якщо ви хочете максимально швидко фармить, максимально просто швиденько, то робіть як я. Просто отак їдьте. Просто їдьте отак.
І все. Так, бу, Макса, я просто облетів, я другий. Тойота краще. Ні, мені треба знайти її. Мені, блін, її треба знайти. Вона мене бісить же. Оця? Ні, не може бути оця. А, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Не бачу її зовсім. Ну, оця не схожа. Солар, це не вона, мені здається. Так. Бі-бі-бі-бі-бу-бу-бу. Так. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. А так, комета. Це моя оця тачка комета. Що? 160 тисяч? А, моя комета коштує 170 тисяч. А, у мене метеор. Фух. Фух, кінти. Я вже реально хотів визивати швидку, бо я вже думав, що це капець. Мене намахали на 170 тисяч, думаю, no. Думаю, я тому Андрію зараз такий щелбан дам. Так, бем. Так, бух. Бум. А, то не Андрій був. Вибачай, Андрій. А, то був герой фан. Я думав, я йому такий щелбан дам. Так, вибачайте, кінти. Так, бум. Літаємо мощно. Так, бі. Пу-пу-пу. Угу. Так. Просто Андрій мені також хотів дати якусь тачилу, не пам'ятаю яку. А, можливо, навіть цю ж. Так, опа, 900. Сюди. Нормас. Оце нормас. Так. Літаємо. Літаємо. Так, буде 800, 700. Так, бум, бум, бум. Майже навіть 900 нафармили. Так, але ми дуже мощно літаємо. Ми прям гіпермощно літаємо. Так само, як і в минулий раз. Так. Ні, тут не долетіли до 800, але, ну, я мощно літаю. Я прям куди не впаду. Ага, я третій. Окей, але я краще Райану, і це добре. Ага. Ця його тачечка — це ще щось. Чи ще щось із чимось. Так, давайте тунел спринт. Хочу тунель. Хочу тунель спринт. Так, get trailer. Так, тунель спринт. Бем-бем.
Так, а чи можна сюди сісти? А ну-ка. Sit. Sit. Ага. Drive. Drive. Так, ну кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар, бажано від 8 слів, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Нажміть на дзвіночок. Дякую вам.